Купивши інсулінову помпу за 5000 євро, плюс обслуговування на місяць 300 євро, ти думаєш, ну все, класно, в зеленій зоні хоча б буде твій діабет. А ні, не тут то було. Як хобі, дуже дороге хобі. Або ти з ним живеш довго і щасливо, або ти його ховаєш разом з собою. Що це таке і чому так сталося? Тому що вночі не має бути 132, має бути 108, 98. Туди ж додавався інсулін, і це вже означало, що інсулін не поступає добре. Тільки, видно, вночі був вищий цукор, тому що не подавався добре інсулін. Вранці ми поміняли інфузіонний набір, поснідали, але от сталася така аварія. Але вже все добре, інсулінова помпа спрацювала і додала інсуліну, вже спав. Діабету 8 місяців, і от місяць, як вже інсулін працює добре, організм звик, завдяки сенсору я це побачила, постійному спостереженню. Інсулінова помпа спрацювала, додала інсулін і вже все спадає. День от ми маємо практику з інсуліновою помпою. І чи готова б я була на сьогоднішній день заплатити такі гроші, якби ми платили так? Я б зробила все можливе, щоб поставити інсулінову помпу своїй дитині. Воно того варте. Дорого. Той момент, коли сказала, що можуть відрізати кінцівки. Зелена зона.